Скандальний забудовник, який звів на вулиці Львівській Ж К «Сафрон» із порушеннями, хоче збудувати у Луцьку нову багатоповерхівку. Зокрема, у проєкті детального плану території мікрорайону вулиці Чорновола, Карпенка-Карого, Соборності та ветеранів внесений ось цей будинок. Усе б нічого, але лучани знають про проблеми із парковками у нашому місті, а також знають про проблеми із будинками від цього забудовника. Зокрема, у проєкті плану території зазначається, що ось на цій ділянці, яка розташована на Карпенка-Карого сім А, ймовірно, з'явиться багатоповерхівка. Це зрозуміло із цього тексту.
Мета розроблення проекту внесення змін до детального плану полягає в деталізації і уточненні у більш крупному масштабі положень генерального плану населеного пункту, визначенні планувальної структури і функціонального призначення окремої території, просторової композиції та параметрів забудови, а саме проєктування багатоквартирного житлового комплексу з вбудовано-прибудованими приміщеннями комерційного призначення по вулиці Карпенка-Карого, сім А в місті Луцьку Волинської області.
Також у документі йдеться, що у майбутньому житловому будинку буде рівень комфорту першої категорії. Запланована кількість мешканців шістсот шістдесят п'ять осіб, кількість квартир двісті вісімдесят, загальна площа житлового будинку двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят метрів квадратних і, увага, сто вісімдесят вісім паркомісць. При цьому у план внесено тільки тридцять дев'ять місць для автівок. Ми вирішили дізнатися, а де ж у майбутньому організують інші сто сорок дев'ять паркомісць. У телефонному коментарі забудовник Руслан Юзва в доволі грубій формі повідомив, що усе буде. Публікуємо всю розмову далі. І виникає е, два питання.
Далі є таке діло.
Що з парковками?
В ко... Чекайте, а в кого, а в кого виник...
Що з парковками?
а в кого виникає питання?
Питання, що з парковками? Чи ви, чи, чи вистачить
Зупиніться, я вас питаю, я вас питаю, в кого виникає питання?
у нас?
А ви хто?
Журналіст.
О, і у вас виникає питання по якихось майбутніх парковках?
Так. Ви знаєте прекрасно, що...
А ви зна... а ви знаєте якісь норми, якісь, якісь цифри, ви чимось оперуєте чи просто десь берете з вулиці ті цифри? Ви маєте цифри?
Ну, дивіться, ми, ми, ми переглянули проєкт.
Ви ма... Дивіться, ну дивіться, немає, його немає, не існує. Там, там в інших чергах заплановані підземні паркінги. Цього ж ніде не видно на Пе Де Те. Його немає і бути не може, на Пе Де Те це не показується. Тобто сьогодні про щось, якісь парковки, місця і проект, ну просто зарано.
Крім того, очевидно, забудовник не володіє термінологією, адже Пе Де Те не існує, а є Де Пе Те. Ба більше, підземні паркінги мали б бути вказані у детальному плані території, якщо вони взагалі заплановані. Як бачимо, що на місці запланованого будівництва вже привезли кран, і аби потім не було запізно, коли вже з'являться перші поверхи, ми вирішили з'ясувати, де ж розмістять інші паркомісця. Далі розмову складно назвати конструктивною, адже пан Руслан перебиває, не дає поставити запитання та взагалі каже, що предмету розмови немає.
Нічого немає.
Просто немає воно, його, воно навіть на бумазі не лежить. Що ми маємо говорити?
От, власне, ми хотіли вас, але ж там будинок буде в майбутньому.
Ну, невідомо, чи буде. Сьогодні війна, який будинок? Хто вам сказав, що він там буде?
Ну, але ж ви плануєте будівництво, так? Все вірно. Ми знаємо прек...
Ну, диві, ну, ну, ну дивіться, дзвонить людина, яку я в очі не бачив. Кореспондент. Ну, що ви від мене витягуєте якусь інформацію? Незрозуміло.
Ми хотіли у вас запитати, якщо там передбач...
Ну, я, я ж кажу, я ж, я ж вам кажу, планів, так чекайте, це ви до мене набрали, значить не перебивайте.
Дивіться, послухайте, будь ласка, не перебивайте, дивіться. Якщо...
Що значить не перебивайте? Я вам розказую, предмету розмови немає, нема що будувати.
Я хочу... Я вам питання ще... Я ще не задав вам того питання, власне, чого я до вас телефоную.
Так.
Якщо там буде будинок, чи вистачить там людям парковок? Тому що ми знаємо прекрасно.
Ну, конечно, ну, конечно, я ж вам пояснюю, що в інших чергах, там їх, якщо буде, то буде кілька. І там є підземні паркінги. Плюс окремо є ділянка на паркінги десять сотих.
Також пан Руслан каже, що часи, коли можна було будувати з порушеннями, минули.
Ну, сьогодні в наш час ви вважаєте, що можна будувати поза нормами? Сьогодні це нереально. Сьогодні ти ніякого не, не отримуєш ні дозволу, ні документа, нічого. Ті часи минули, в яких можна було щось робити з порушеннями. Буде все розроблено згідно чинного законодавства. Те, що виходить, якщо буде щось робитися, то те буде зроблене. Ви інформацію таку, де ви її начерпали, буде будівництво, є проект, а я знаю, проекту нема. Не хватає парку місць, як ви знаєте, я ще сам цього не знаю.
Однак, чи дійсно це так буде, час покаже, адже всі добре пам'ятають скандально відому забудову на вулиці Львівській Ж К «Сафрон», забудовником якого є Руслан Юзва. На цьому об'єкті виявили чимало порушень.
Будинок не зданий в експлуатацію. Порушення полягали більше всього в відстанях до сусідніх будинків, присадибних ділянок, по прибудинковій території, відсутності там майданчиків для занять фізкультури, для господарських потреб, по парковці там були деякі питання.
Будинок почали будувати ще у дві тисячі чотирнадцятому році і здали його в експлуатацію тільки цього року. Раніше його не здавали в експлуатацію через низку причин, зокрема поверховість. Спочатку мало бути п'ять поверхів, далі дев'ять, а виросло взагалі десять. Далі фахівці вказали, що у «Сафроні» не дотримані нормативні відстані по встановленню газорозподільчого пункту, відсутній благоустрій території, відсутнє забезпечення доступу до об'єкта для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Також будівельні роботи не завершені.
Проблема якась була в документації, до кінця лютого обіцяли нам вже пояснити, якісь розкриють карти, чому там, чого так довго немає.
На питання щодо самих парковок Руслан Юзва відповідає. Дивіться, у проєкті там все ж намальовано і видно, що там, що е, на Viber, ну так, і там намальовані, от як парковка, так, там намальовано тільки тридцять тридцять три.
В якому проекті? Стоп, в якому проекті? План детальної території? Це не, це не проект. Проект, проект буде до першої черги. Тобто поділіть ту всю, яку ви там цифру вперуєте, поділіть, напевно, на чотири або на п'ять. Кількість квартир зменшується в стільки разів. Це перша черга.
А подальші черги є, є інші в нас е, паркомісця, підземні, автостоянки в радіусі до кілометра і так далі. Ви знаєте норми, що парк, паркомісце може бути забезпечене в радіусі вісімсот е, метрів або кілометр?
Тобто це люди там можуть, зможуть залишати на території там Т Р Ц.
Тоже, ці, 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 ці теж парк, ці теж парку, ці, ці теж паркомісця вщитуються, так. Забудовник є, є різні варіанти. Є забудовник, що ті паркомісця проплачує, є викупляє, є люди самі купляють. Ну, є, є багато норм, ви просто їх не знаєте. Ну, плюс підземні парковки.
Отож, з вище вказаних слів, висновок один. Забудовник мало турбується про мешканців, адже дійсно, згідно його слів, авто можна припаркувати і за кілометр від дому. У розмові пан Руслан каже, що будинку може і не бути, адже війна. Отож, це наводить на думку, яким же чином цей забудовник отримає усі необхідні дозволи. Питання риторичне.